Чи обов'язково потрібно чекати рішення Верховного суду для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини?
Це залежить від того, яке саме порушення якої статті Конвенції ви намагаєтесь поскаржитись. Наприклад, для того, щоб поскаржитись на незаконне затримання, бажано звернутись в 4-місячний строк з моменту такого незаконного затримання.
А якщо порушення стосується надмірного строку розгляду справи або надмірного строку тримання під вартою особи?
В такому випадку не потрібно також чекати рішення Верховного суду, а можна вже звертатись на етапі розгляду навіть в суді першої інстанції, якщо такий розгляд затягнувся значним чином.
В яких випадках все ж таки треба чекати рішення Верховного суду для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини?
Це якраз ті випадки, наприклад, порушення права на справедливий судовий розгляд, порушення змагальності процесу. На ці порушення ви скаржились в апеляційній скаргі, в касаційній скарзі, і Верховний суд відхилив такі скарги, то потрібно звертатись до Європейського суду щодо цих порушень саме після рішення Верховного суду.